Почну. Моє перше питання. Чому Аліса стала такою противною і негативною? М, А, М, А. Мама? Не зрозуміла. Ксюш, слухай, а може ти спитай, хто ця мама? Мама. У, зірка, К, зірка, Р, зірка, М, зірка. Що це означає? Укрм. Українська мова? Може, це вчителька з української мови її мама? З цим точно треба буде розібратися. Уявляєте? Мені зараз написала вчителька математики і просить, щоб я її спробувала повернути в школу. І що мені робити? А ну-ка. Подивіться, Аліса. Ксюха. Так. Так. Мені слід вернути вчительку з математики. Так. А як? Д, І, З, Н, А, Є, Ш, С, А, С, А, М, А. Наш так быстро? Ну, получається, дізнаєшся сама? Хм, геніально. Стоп. От ці духи розумні. Ах, Даня, ти наступний. Бачу. Стоп, ні, я не здамся. Духи, говоріть, як мені повернути вчительку? Прощавай. От. Духи. Дань, твоя черга, зі мною вони, бачу, не хочуть балакати. Так, я хочу задати питання. Мені слід повернути бабла в школу? Так. В, І, Н, В, Ж, Е, М, Ж, Ш, Ш, Ч, Е, П, Р, Г, Д, И, И, А, С. Получається, він може ще пригодитися? Хм. Так. Получається, я маю його повернути. Але як?
Ні, Н, Е, З, Н, А, Й, У. Не знаю. Клас? А мені тепер що робити? Духи не знають, а нам я, якось їх треба повернути. Хм. Може, треба поговорити з вчителем Максом? Ні. Н, Е, В, Е, Й, Д, Е. Не вийде. Хм. А може, нам треба спробувати довести, що вони нам в школі потрібні? Так. Ц, Е, Ч, С, Ч, У, Д, О, В, А. Чудова. І, Д, Е, Й, А. Це чудова ідея. Клас. Дякую, духи. А тепер переходимо до головної частини. Пікова дама, прийди! Пікова дама, прийди! Пікова дама, прийди! Пікова дама, уйди! Відзивайте її негайно!
И это при том, что
Ні-ні-ні-ні-ні. Пікова дама, уйди! Пікова дама, уйди! Пікова дама, уйди!
Она мягкая, как тесто.
Вона впала. Привіт, друзі! Дякую, що дивитесь моє відео. Ставлю вам великий лайк, що ви це робите. Підписуйтеся, ставте лайки. Дивіться всі мої відео. Ну я все одно дякую вам, що під ми так багато переглядів. І напишіть в коментарях, хто із моїх персонажів вам подобається саме більше. І чи хочете ви серію, де ми дізнаємося секрет Аліси. Або, або повернемо Бабла і вчительку, або додати нових персонажів, або повернути самих старих Микиту і Ківу. Напишіть в коментарях, як, яка, який вам тема відео подобається більше всього. Напишіть в коментарях, а я піду читати ваші коментарі.